Ж одинадцять дві тисячі двадцять три - дві тисячі двадцять чотири. Чужі люди, яких об'єднав Галицький коледж та журналістика. Здається, зовсім недавно ми були тими, хто шукав свою групу на першому дзвонику, а тепер знаємо один про одного майже все. Ну і звичайно, що наша родина не може існувати без улюбленої кураторки Наталії Зиновіївни. Вона згрупувала, подружила нас і дала зрозуміти, що ми набагато більше, ніж просто студенти. Попри всі негаразди чи невдачі, йдемо пліч-опліч, підтримуємо та радіємо за успіхи інших. Ми впевнено прямуємо до своєї мети, навчаємось, робимо перші кроки, досягаємо маленьких, але дуже важливих успіхів. Ми – ті, хто ми є. Журналісти, студентки, доньки та сини своєї країни. Ми Ж одинадцять.
Добрий день, можна вас одне питання?